Знайшла час і натхнення після вечірньої йоги, після тренування записати відео про кульшовий суглоб. Я обіцяла, поки п'ю чайок, запишу вам. Для чого я це роблю? Тому що коли ми робимо щось, ми не лише довіряємо інструктору і робимо це для того, щоб гарну асану отримати в результаті, там, сісти на шпагат, сісти в лотос. Доросла людина має усвідомлювати, для чого вона це робить, які цілі в неї. І саме про суглоби хотіла поговорити, в даному випадку про кульшовий суглоб, але ж ви розумієте, що все взаємопов'язано в тілі. І так, у нас лише підлітки, як правило, це такі, знаєте, психологія підліткова, коли хочуть кінечного результату, гарної картинки асани. А психологія дорослої людини – розуміння, я роблю цю вправу, цю асану, тому що те-то, те-то і те-то. Я хочу бути здоровим, я хочу ось такі от пункти підтягнути в своєму тілі. І про кульшовий суглоб поговоримо. Якраз в контексті йогатерапії здоровий суглоб – це той суглоб, який виконує свої функції в межах фізіологічної необхідності. Слухайтесь, фізіологічної необхідності. Тобто кожен день немає фізіологічної необхідності робити шпагат і сидіти в лотосі. Це такий приємний бонус, який ви можете отримати, але можете не отримати, при тому мати гнучкі мобільні суглоби і здорові суглоби. Я підвожу це до того, щоб бути не надто до себе вибагливими, а розуміти, що це підліткова психологія швидко щось отримати. І все добре те, що в міру якраз. Про суглоби. Часто навіть больовий синдром у спині викликаний якраз навантаженням на підколінне сухожилля і на затягнутість задньої поверхні стегна, яке викликане якраз відсутністю гнучкості в кульшовому суглобі. І через це переноситься вага тіла, більшість ваги переноситься на коліна, ще й страждають і коліна. І від цього ще й тягне за собою деформацію у поперековому відділі. Тобто дуже зв'язано кульшовий суглоб, коліна, поперек, наші м'язи, які можуть бути затягнуті. Тому так важливо Зміцнювати м'язи, їх розтягувати і працювати над гнучкістю суглобів. Це перше. Друге, кульшовий суглоб впливає якраз на роботу органів малого тазу і на кровообіг. А ми знаємо, що відсутність гарного кровообігу плюс сидячий спосіб життя викликає ризик застойних процесів. І плюс застойні процеси – це в нас що в майбутньому? Варикоз. Тому так важливо, щоб працював нормально кровообіг, проходив в організмі. І для цього ми відкриваємо наші суглоби, ми з ними працюємо. Як ми працюємо з нашим кульшовим суглобом, ви знаєте на моїх тренуваннях. Також я ще хотіла поговорити про метафізику больового синдрому саме кульшового суглобу. Тому що не завжди больовий синдром – це лише фізика тіла, що щось в тілі не так працює або вже якісь є підґрунтя для захворювання. Також це в нас психологія наша, наша голова, менталочка наша. І є метафізика, емоційне блокування і ментальне блокування. Емоційне блокування полягає в тому, що людина боїться зробити перший крок. Вона готова, вона хоче в будь-якій сфері зробити перший крок, але вона застрягла. І часто тіло нам сигналізує, вже пора. Якраз сигналізує болями у кульшовому суглобі. Такі люди часто задаються питанням, а що це змінить, якщо я зроблю? Нічого не зміниться, для чого починати? А емоційне блокування таких людей – це якраз стійка невіра в себе. Всі ми підлягаємо, знаєте, такому стану, коли ми падаємо на дно і трошечки в собі сумніваємося. Це нормально. Але в таких людей це дуже яскраво виражено. Це стійка невіра в себе. Це навіть страхи. Бо страхи живуть, згадуємо, перша чакра, неважливо, як ви це будете називати, енергетичні центри, це якраз таз, це наш фундамент. І там живуть страхи, щось почати. А якщо кульшовий суглоб хвилює вас в сидячому положенні, то це якраз про поспіх, про бажання все контролювати і неможливість це зробити, тому що це в принципі неможливо все проконтролювати в житті, до всього підготуватися. Можна в собі виховувати різні навички для того, щоб бути готовим до різних обставин, але ви ніколи не будете готові, бо є випробування, які ви маєте пройти.
Ось так, якщо за кульшовий суглоб і за метафізику захворювань і якихось відхилень у роботі суглобів. Тому пам'ятайте, що наше здоров'я залежить лише від нас. Знаходьте сили, як би не було важко себе притягнути на тренування, я вас всіх чекаю, тому що це найцінніше, це ваше здоров'я і це найкраще вкладення у ваше майбутнє.